Основна, вона може і не одужати. Як це прикро. Це фікус, друзі. Це дуже красивий мій улюблений фікус. Ви, мабуть, бачили, я робила коротенькі шорти, як я його прикрашала на Великдень оцими маленькими такими, як його, отакі декоративні яєчки, ніби крашанки, але з такої, із пластикової скорлупи. Легесенькі зовсім. Ось я взяла багато, намочила спиртовим розчином і затуляємо ось так ранку. Крепко затуляємо, все має просочитися і може ще й набризкати. І закрити отак ранку. Все, мочити не можна, дати спокій і у такий спосіб, у такий спосіб дати загоїтися. Все. <clears throat> Тепер з вами чекатимемо одужання. Мабуть, що ось цей зараз, ось цей в порядку. Ось тут гарненько сік проходить. Тож, тако, не на саме сонце, але на, близько підвіконня треба поставити, щоб, бо сонечко важливо для одужання. Горошок новус. <laughs> Кому цікаво, яка баночка. От, і є велике сподівання, що воно все ж таки одужає. Бо бачите, ось тут такі заломи, це від недостатку води. І якщо вони зникнуть, я буду знати, що нарешті ця гілочка напилася води і буде відновлюватися. Ось тако. І ось цю також продемонструю зараз гілочку. Ось так тут так само, як зморшечки такі, знаєте. Ось. Ось тут вгорі особливо видно. Зараз.
Ось. Якщо вони зникнуть, я буду знати, що рослинка нарешті напилася води. І ось тут він щось почав псуватися. Як це не прикро, бачите, аж така. От, то я б і тут відрізала. Чи вже не, не, не різати його? Мені його так шкода, але я розумію, що цей листочок, який вже, о, відпав. І ось ця частинка вже засохла. Ось цей один єдиний листочок, який ще, може, нап'ється водички і вирівняється. Ну ось, значить, зараз я вам продемонструю, як виглядає рослинка. Так, ось такий загальний вигляд. І якщо він одужає, ми будемо знати, що це працює. Вже ми подібне робили до цього. От. Якщо у вас теплий балкон, виставляйте на балкон. Якщо, ну, в подібних випадках, якщо балкон не теплий, не ставте на підвіконня, щоб з батареї не дмухав гаряче повітря, зараз опалення, і не згоріло остаточно це все. Тобто світло там має бути <laughs> непрямі сонячні промені і має бути вдосталь повітря. І не має бути гарячого, тобто під кондиціонером не ставте, під якимись гарячими чи навпаки на протягах не ставте. Нікуди не ставте і чекайте, що воно одужає. Ось такі справи, друзі. Все. І будемо сподіватися, що цей також одужає, але в нього дуже мало соку у стовбурі. Будемо тримати.